Йшли за Господом два брати і хрести свої несли. Мені важко, став казати один брат, цей хрест нести. Другий каже: неси, брате, хоч і важко хрест нести, та щоб нам це подолати і в небесний край ввійти. Ой, не можу, милий брате, дуже довгий та важкий, я відріжу, о мій брате, і хрест легший стане мій. Не відрізуй, милий брате, як ти взяв, так і неси, як відразу міг завдати, то й до краю донеси. Ой, не можу, любий друже. Кинув хрест і пилку взяв, та й почав він відрізати, і немало його втяв. І попробував підняти. Бачиш, брате, легший став. Тепер можу перегнати тебе, брате, він сказав. Та й побіг він попереду, свого брата обігнав. Подивився, якась пропасть. Зупинився, чуть не впав. Подивився, роздивився, свого брата почекав. Якби впав, то певно вбився б, так він братові сказав. Як же, брате, перейдемо через пропасть в рідний край? Як за Господом підемо, тут хоч стань і пропадай. Не пропаду, милий брате, зараз хрест перекладу і вперед буду ступати, і в небесний край війду. Брат із свого хреста ложить, перейти б не перейшов, бо його хрест коротенький впав, у пропасть він пішов. Пам'ятайте, сестро, брате, не відрізуйте хреста, бо із бездни вже не вийдеш, як попадеш ти туди. Амінь.